Всім привіт! Сьогодні ми розберемо такий коротенький, швиденький огляд платформи Interactive Brokers. Якщо ви тільки думаєте реєструватися цього брокера чи не реєструватись, якщо ви хвилюєтеся за те, що ви можете не розібратись в платформі там з чимось, як заводити гроші, як виводити, тоді зберігайте це відео, дивіться його до кінця, тому що тут ми розберемо базові функції, які потрібні будуть новачку. Окремо буде відео про те, як заводити гроші на Interactive Brokers, окремо буде відео в цьому ж відео, да, як заводити гроші, я вам покажу, коли завели гроші, як купувати акції, покажу, скільки комісії в якому із шляхів. А сьогодні ми просто пройдемось по основним таким пунктам, що ось вам знадобиться, да, чим будете користуватись як новачок. Поїхали. Зараз ми знаходимося на головній сторінці Interactive Brokers в своєму аккаунті. Це абсолютно новий аккаунт. Якщо ви вже подивились відео, як зареєструватись, як відкрити рахунок, відкрили рахунок, то у вас буде ще ось такий інтерфейс. І ось такий аккаунт, бачите, тут ще немає нічого, немає ніяких грошей. Планую цей аккаунт використовувати як публічний аккаунт для свого YouTube каналу. Якщо вам буде цікаво за цим спостерігати, напишіть обов'язково в коментарях. І так, давайте зверху у нас показані індекси, можемо натиснути на S&P 500, подивитись, що відбувається, да, подивитись, скільки коштує, подивитись, яка дохідність, поклацати тут по індексам. І коли ми натискаємо на головну, ліворуч у нас буде стан нашого портфеля. У нас є номер рахунку. Я завжди його рекомендую виписати і зберігати з документами там, де ваш логін, там, де ваш пароль і ваші секретні питання, зберігати так само і номер рахунку. Тут будуть відображатись ваші ліквідні гроші до покупки і будуть відображатись ваші дивіденди. Коли ви купуєте активи в Interactive Brokers, які виплачують вам через Interactive Brokers, які виплачують вам дивіденди, то у вас дивіденди, які вам будуть нараховані, вони зараховані на ваш рахунок, вони відображаються в графі дивіденди. Те, що вони тут відображаються, не означає, що вони зараховані вже на ваш рахунок. Ні, вони будуть зараховані, коли буде дата виплати дивідендів. Так само ви можете тут нижче, бачите, у нас є внесення і вивід наших грошей. До речі, аккаунт у мене інтерфейс зараз російською мовою, тому що я погано знаю англійську, і тут можна обрати англійська, італійська, російська і ще якась мова. Якщо вам некомфортно, ви можете користуватися англійським інтерфейсом або перекласти, да, переводити через транслейтер собі на ту мову, яку ви розумієте. Внесити гроші і виводити ми можемо з вами декількома шляхами. Тут все інтуїтивно зрозуміло, ми натискаємо на внесення грошей, і в залежності від шляху поповнення вашого аккаунту ви тут оберете одну із інструкцій. Якщо ви поповнюєте через Wise, можна підв'язати сюди Wise, теж дуже зручно. Якщо ви через TransferGo будете поповнювати, скоріше за все, оберете ACH переказ, можна поповнити через Zen, комісія за поповнення на кожному із цих шляхів. Вони будуть відрізнятись, але тут є свої певні нюанси, про це поговоримо в поповненні. Вивести гроші так само не складно, інтуїтивно все дуже зрозуміло, тому що у нас є кнопка «Вивід», вони є як тут, Так, є і в розділі перекази та платежі. Коли ми натискаємо переказ, ми так само можемо обрати, чи завести гроші на рахунок, чи вивести гроші, чи зробити якийсь внутрішній переказ між рахунками, якщо нам це в майбутньому буде потрібно. Коли ми хочемо вивести гроші, ми так само натискаємо «Вивід». Нам треба обрати саме, куди ми будемо переводити, яким способом, да, чим будемо на Wise, чим будемо на банківську карту. Я виводила банківським переказом на банківську карту. У відео покажу вам, як це робити. Зараховується переказ буквально протягом декількох днів. Тільки він зараховується без проблем за умови, що ви правильно поповнювали свій рахунок. Це є дуже важливим для Interactive Brokers, тому що коли гроші на ваш рахунок заходять і там не відображається ваше ім'я, що вони зайшли від вас у Interactive Brokers до вас, можуть виникнути питання і можуть бути проблеми з виводом грошей. Тому я вам не рекомендую зараховувати з якихось інших рахунків. Вони, по-перше, можуть і, скоріше за все, вони просто не пройдуть. Але якщо навіть і пройдуть, якщо у вас там будуть якісь платежі без вашого ім'я, то, скоріше за все, можливо, у вас виникнуть проблеми з виводом, потім прийдеться зізвонюватись з техпідтримкою. В Interactive Brokers це реально складно, до них дозвонитись і спілкуватись, скоріше за все, вам прийдеться англійською мовою. І тоді вже надавати їм підтвердження, підтверджувати свої гроші. Що ми тут ще бачимо? Тут у нас будуть відображатись ефективність нашого портфеля, відображатись стан, як він росте, чи як, не дай Бог, там він падає. Там, де графа у нас дохідність, ви можете натиснути на дохідність, от тут натиснути і обрати в порівнянні з яким індексом ви хочете оцінити свою дохідність портфеля. Я, наприклад, обрала там оцінити з індексом S&P 500, і якби у мене тут були там якісь активи, да, на цьому аккаунті, то тут би порівнювалась їх ефективність з ефективністю індексу S&P 500. Якщо ви хочете подивитись, чи ви обіграєте індекс, чи ви не дістаєте до індексу, взагалі ефективність ваших інвестицій в порівнянні з якимось показником, да, з якимось еталоном, можете перейти сюди для того, щоб порівняти. Далі, що у нас є? Торгівля. Ми можемо купувати цінні папери через розділ торгівля, але я завжди це роблю через пошук на сайті, тому що це найкомфортніший, найзручніший варіант для мене. Дуже швидко. Вводимо сюди тікер, наприклад, я ввела VOO. Тут одразу відкриваються у нас показники, ми бачимо, скільки коштує цей актив. І ми можемо його купити або продати. Оскільки у мене грошей зараз на цьому рахунку тут немає, я не можу купити, але коли у вас будуть гроші, у вас висвітиться ордер, і ви просто вкажете тут розмір, в якій кількості ви хочете придбати цих активів, наприклад, 2, 3, 4, 5 ETF. Тип ордеру, який ви хочете виставити, він, скоріше за все, буде ринковий. Я завжди виставляю купувати по ринковій ціні. Я ніколи не обираю лімітну. І натиснете на кнопку «Купити», у вас тут вилізе віконечко, натиснете «Погодитись», і ордер буде виконано. В принципі, купити тут нічого не складно, так само і натискаємо на кнопку «Продати», оскільки у мене нічого немає, у мене зараз не буде можливості нічого продати, але коли у вас будуть тут активи, ви зможете і купити, і продати ось так дуже просто через ввод у пошуку. Далі ми можемо натиснути там, де головна у нас є портфель. Коли ми натискаємо портфель і позиції, тут будуть відображатись всі наші активи, які ми з вами купували. Можемо подивитися, яка ефективність їх, за скільки ми купували, як що вирісло. Тут розділ дохідність, так само можемо оцінити дохідність, як і з головної сторінки сайту. Що вам тут ще знадобиться? Що, в принципі, це такі основні базові речі, які вам знадобляться, коли ви тільки відкрили свій брокерський рахунок і ви хочете придбати якісь цінні папери. Найголовніше, якщо ви проскролите трошки вниз, у вас буде розділ «Головні позиції портфеля». Позиції можете бачити, да, чого у вас в портфелі найбільше, слідкувати за портфелем і контролювати свої інвестиції. В принципі, тут не прям такий уже складний інтерфейс в Interactive Brokers, єдине, що у них проблемна технічна підтримка. Просто дуже складно до них дозвонитись, дописатись, з ними зв'язатись, але якщо ви будете коректно вносити гроші на свій брокерський рахунок, то й проблем з виводом у вас в майбутньому не буде. Ну і дивіться наступне відео про те, як поповнювати рахунок, якими методами і як купувати акції, коли у вас вже є гроші на рахунку. До зустрічі в наступних відео.